Причому дуже цікаво і дуже швидко, знаєте, перефарбувалася Навальна. Ще зовсім нещодавно вона крутилася довкола Байдена, крутилася довкола американських грантів.
Мы очень благодарны всем, кто занимался организацией этого обмена и помог их вытащить. Лидирующую роль в организации этого обмена сыграла прошлая американская администрация.
А тепер Трамп розпустив USAID, і вона прибігла до Європки клянчити вже грошики у Європки. При цьому балаболить на США.
Как так выходит, что Евросоюз решает поддерживать американские СМИ, работающие на Россию, а не российские? Мне кажется, это можно объяснить только недостатком диалога.
Друзі, я вже давно не вважаю Навальну просто потеряшкою, знаєте, чи якоюсь невдалою політикинею, чи людиною ось цього совка головного мозку. Як на мою думку, вона системно підігрує Кремлю від імені нібито опозиції. Так було, наприклад, коли вона перед псевдовиборами Путіна закликала всіх росіян прийти на виборчі дільниці, чим по факту легітимізувала ці вибори і забезпечила явку.
Нужно прийти на участок в один день и в одно время, семнадцатого марта в полдень. Что делать дальше, выбирать вам.
И, конечно же, главный итог выборов, что при небывало высокой явке в новейшей истории России Владимир Владимирович Путин одержал мощную убедительную победу.